Що проходить на семінарі?
На семінарі ми вибудовуємо клі, в якому розкриється Творець. І немає іншої можливості його розкрити, крім як в вірному об'єднанні між членами десятки.
У нас буде одне питання на семінар.
На наших семінарських заняттях ми поступово йдемо шляхом об'єднання наших сердець.
Дуже цікаво, що це як дзеркало відображається в твоїй душі всередині, в серці.
Мені дуже подобається, що тут ми спілкуємося вживу. Останнім часом все частіше і частіше. Кожен може висловити свою думку. Ну, і я вважаю, що це дуже цікаво.
Мене ця зустріч була особливою, тому що вона була першою для мене, і я дуже вдячна, що почула дуже цікаві глибокі думки.
Ми маємо об'єднуватись, змінювати ставлення один до одного, від егоїзму до любові.
І до наступних зустрічей.
Так.